З самого ранку під стінами облдержадміністрації зібралось більше півсотні атовців. Кажуть, прийшли підтримати свого побратима Андрія Грачова. Почули, що на нього збираються скаржитись голові О Д А. Все через інцидент, що стався перед міською радою в п'ятницю, коли там проходила сесія, де розглядалось ряд питань, що стосуються вінничан, учасників АТО.
В першу чергу я чоловік, який чотириста вісімдесят дев'ять бойових днів відбув там і був теж на Майдані. Я не розумію, за які це заслуги. Не зрозуміло, хто в толпі тут, на Вінниччині, де сепаратизму немає, називає нас всіх халуями.
Такі слова образять кожного, хто ризикував життям заради спокою інших, кажуть атовці, адже на захист держави йшли через велике почуття патріотизму.
У нас было свое мнение, когда мы шли добровольцами на фронт, и оно всегда останется. Как бы кому не хотелось это интерпретировать. За подобные фразы любой нормальный человек должен был сделать то, что сделал он. С некоторых пор мы по-другому себя навряд ли сумеем вести.
А от ті, що мали скаржитися, не прийшли. Натомість з'явилось до десятка пенсіонерів, та й ті не розуміли, для чого.
Ще нічого.
А чого прийшли?
Було сказано, то й прийшли.
За п'ять хвилин пішли і вони, а голови спілок атовців та волонтери зробили публічну заяву. Наріжні питання з представниками громади пропонують обговорювати за круглим столом.
Є спільнота Вінниччини і бажання, щоб у Вінниці було тихо, спокійно, і щоб люди могли розібратися між собою і сказати, хто є хто за круглим столом. Це буде саме найкраще рішення для всіх, для спільноти і для самої Вінниччини, і для того, щоб не розкачували ситуацію і не було протистояння між атошниками, між волонтерами і між спільнотою.
Однозначно.
Про дату та місце зібрання пообіцяли повідомити пізніше. Оксана Святенко, Ірина Кравченко, Олег Літвінцев, Олег Смаковський. Новини, телеканал ВІТА.